тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Куліш заснував у Петербурзі власну українську друкарню, видавши перше шеститомне видання творів Гоголя. Весь прибуток від цього видання він уклав у розвиток друкарні. В ній було видано його записки о Южній Русі, часописи «Хата», альманах «Основа», сільська бібліотека та Шевченків Кобзар. Справи друкарні йшли непогано. А от у подружньому житті Куліша не все було таким безхмарним. Знервованим, позбавленим родинного щастя стало життя Кулішів протягом перших десяти років. Той фатальний зрив вагітності, що стався з молодою дружиною після арешту коханого чоловіка, забрав із собою світлі надії і втіху родинного щастя. Обоє зрісши у великих родинах, вони враз опинилися на тій трагічній дорозі, що веде до припинення роду. Надто драматично переживав таку безперспективність сімейного існування Пантелеймон, наділений могутнім.